Што?
Що таке люстрація? Ні.
Ні.
Чесно кажучи, ні.
Люстрація.
Пацан, давайте на час, реально.
Это поменять всех.
Не знаю.
Люстрація — це, мабуть, коли діти в школі малюють малюнки.
Що?
Ілюстрація.
Що, не понял?
Можете сказати?
Ні, не можу, бо спішу.
Це туристика.
Це зміна влади, яка не <laughs> яка замішана в якихось тіньових схемах, яка служила там в КГБ, в розвідки.
Люстрація — це, по-моєму, як наподобі щось розказувати, щось представляти чи щось таке, я не знаю.
Люстра.
Люстра.
Да.
Це десь очищення від певних елементів.
Я не знаю, я це як камеру бачу, я лякаюся взагалі, вибачайте.
Яка люстрація?
Очищення.
Да, наших как бы депутатов.
Ой, хлопці.
Люстрація, люстрація.
Тільки проснувся, ти мене знімаєш.
А що воно таке?
Коли ми знаємо, що в людині є. Коли нам показують документи, показують його будинки і показують те, звідки в нього, наприклад, гроші на машину.
Зміна влади, так розумію, чистка влади.
Очищення влади.
Люстрація — це треба повністю владу поміняти всю нову.
Люстрація? Так. Ні.
Ні.
На ногу мені наїхали.
Не надо.
Пишу сонечко дуже.
Боже, не хочеться опозоритися. Латинське, мабуть, слово, якщо так от розібратися, на підставі якого мають показати всі свої доробки, всі свої надбання, яким чином це все відбулося.
Від слова люстрація вашій собачці погано стало.
Это очередное безумие, которое закончится трагедией для страны.
Це очищення влади, чиновників.
Так, знаю. Люстрація — це звільнення всіх працівників парламенту та наняття нових.
Владу заново.
Для людей треба вибирати таких, які повинні бути, а останніх людей цих очищувати, які корупцію роблять.
Ну, наверное, с тем, что рассказывают, где и чем зарабатывает политик, на что он живет.
Може, я не знаю. Оцих депутатів в мусорку закидують, кажуть.
Щось бачити. Не знаю, коротше.
А кого б ви люстрували?
Это невозможно. Понимаете, в нашей стране люстрировать будут коррупционеров коррупционеры. Математически я обосновал эту модель, направил в редакцию. Можно печатать.
Будемо розмальовувати колишніх чиновників в яскраві кольори петушині.
Всіх, хто був при владі. Міліцію всю 100%, таможню.
Ну, начиная оттуда. Ясно кого, откуда она рыба эта гниет. Вот эту рыбу и люстрировать.
То багатьох, багатьох не скажу, бо я з ними не дуже стикаюся.
В первую очередь это регионалов, в первую очередь, в вторую очередь коммунистов. Всех понемножку.
Честно говоря, всех. Всех Януковских, всех звільнила вообще бы.
Та всіх. Я проти всіх.
Всіх люструвати. Всіх.
То повний безпреділ, толпа злодіїв, безпредельщиків, котрі і творять оцей весь безпреділ на території України.
Не знаю і знати не хочу, хлопці.
Якщо чесно, це дуже буде великий список, ну, нашого колишнього президента, наприклад.
Всю нашу Верховну Раду.
Я? Всіх.
Чесно кажучи, напевно, всіх.
Комуністів. А, і партію регіонів.
Как минимум тех людей, которые были за Россию и тянули нашу Украину в ту сторону.
В першу чергу президента, прем'єра, кабінет міністрів, от, прокуратуру, верхушки.
Путіна.
Путіна.
Ні. Да.
Вибачте, я не маю часу.